Здоров, дядьки, що там улица шепчет. Пройдуся по вопросику. Тут чувачок ось написав. Вопросик хороший, він вже довго у мене дуже висить. Треба на нього, наверное, відосиком отвечать, потому що, потому що, потому. Вопрос состоїть в тому, да, чи краще з логістикою, чи без логістики, чи до определенного уровня дорости, чи ні, тудим-сюдим, короче, вкус і аромат. І що? Ще я тобі поправлю тебе по твоєму же ж вопросику, бо ти пишеш, що, наприклад, там, да, під логістикою, під якою-то ставкою їздить определенною, і вони тебе заправляють, туди-сюди, предоставляють тобі топливо, понятно, таке є, да, потім через компенсату ви це все діло, да, розчитуєтесь, но тебе вони мінусують не в нетто, як ти написав. Да, вони тебе в нетто будуть мінусувати, якщо ти підключиш компанію по возврату налога. Но, щоб її підключити, ти вибрав, да, заправочку АЦ24. Тобі треба, значить, від їхнього представителя, да, подключать чувака, який займається возвратом налога. Це між собою в них должно бути зв'язано. І тоді, да, може бути заправка нетто. Тобто, якщо оця заправка виставить в твоїй логістиці фактуру в нетто, то тебе, понятно, в нетто розчитають. Но якщо вони виставлять їм в брутто, то і тебе вони в брутто розчитають. Так що на цей моментик обрати внимание, коли будеш починати действовать, все ти правильно написав, все нормальок. Треба работать з логістикою, особливо логістика, яка тобі допомагає з топливом, з цим всім, тобі буде набагато проще стартануть. Варіант своєї логістики це вже со временем або своїм плануванням, тому що тобі треба пройти путь відкриття, да, путь цих возвратів налога, вообще з бухгалтерією розібратися, вообще понять тобі, який тебе, да, буде путь твого розвиття, як ти будеш вообще двигатися і все остальное. Так що логістика, це тобі треба по-любому до старта, для старта. Ну і скажу так, що планувати свої машини, тобі треба ще подумати, чи воно тобі треба, чи не треба, тому що це теж дополнительный головняк, і разниця, да, не така уж буде і велика, що ти будеш сам їх планувати, наприклад, либо же під якою-то логістикою їздить. Ну і не так воно безопасно. Понятно, що воно оплачується, якщо в тебе є толковий якийсь спедитор, да, либо чоловік, який в цьому прям ділі супермастер, фломастер, знає, як знайти нормального клієнта, не од нормального клієнта, да, щоб тебе теж на бабки не кинули і всякі такі штуки.
Ну і щоб плюс грамотно, да, це все діло пропланувати, тому що ти можеш так напланувати, що ти вообще здурієш. Так що до цього просто треба дуже підходити серйозно, і со старта я не советую начинать поиск своїх грузов самостоятельно. Сначала идем под логистику, учимся, роздупляємося, а потом ти вже поймеш, що тобі робити. Потому що, к примеру, да, ми хорошо, бо ми хотіли теж изначально стартувати повністю самостоятельно, но мене вселенна провела, да, до Машонської логістики. Так получилось, я з тої фірми уволився, прийшов до них, вони якраз запускають цю процедуру, ну і понятно, що я не міг цього шансу упустити. Тобто я стартанув, я їм дуже благодарен, все було круто, прям красота, да, я по красоті стартанув, у мене були в планах потім переходити на собственну логістику, но це год через 5, не раніше, да, я планував, но просто со временем мої амбіції, да, і мої ожидання, я сильно просто багато ожидав, бо на старті дали хорошо, потім трошечки почали мінятися времена, ну і так перекрутилось, що ми прийняли рішення, що нам треба відходити. І за це я теж благодарен, да, логістики. Їхньої провини нема, то що я ухожу, це все чисто на моїх амбіціях все стоїть, тому що у мене зовсім другі, да, плани, і то, що мені треба, значить, брати все в свої руки. Ну і прийшло моє время, я з ними навчився, вони мені дали опыт хороший. І все, і далі ми вже відходимо, вже отошли почти, да, ще одну машинку витягнуть. І далі ми займаємося. І якось так. Так що спочатку в будь-якому случае логістика. А потім уже ти поймеш, чи тобі переходить на Тімаком, чи не переходить на Тімаком. Давай так, щоб теж перейти на Тімаком, тобі треба робити вже. Давай так. Щоб з тобою хотіли нормально працювати клієнти, тобі треба хорошо поработати над своїм брендом. Тобі треба не просто, щоб ти там був Васильок, вкус і аромат такий то там, да. А ну-ка. А тобі треба, да, продумати хорошу якусь емблемку, якусь візуалізацію свого цього всього, да. Як ти бачиш, наприклад, хай тебе ще машини не будуть розрисовані, але вже, наприклад, в тебе якісь емблеми твої є, да, що в тебе була своя нормальна фірменна почта, тобто тобі треба купити домен, зареєструвати домен під своїм, да, брендом. І як мінімум у тебе ще сайта немає, но щоб в тебе вже був свій домен, наприклад, як в мене, да, там valerii.m@quickschnell.eu, так само там в Каті, да, тобто у нас вже є свій домен, це теж нам великий плюсик. Плюс, що я веду Інстаграм, Фейсбук, фірменні фоточки викидаю, да, везде є я, потому що всі провіряють. Провіряють, особливо, якщо ти береш ліцензію до якоїсь польської логістики, либо ще що-нибудь, вони крепко провіряють, вплоть до соцсетей і всього остального. Ну і нам, що хорошо, що я веду це все діло, ми дуже легко проходимо верифікації різні, тому що я і на Ютубі є, мене видно, і на Інстаграмі.
І фірменний, да, страничка, і лична, і Facebook, то есть, короче, везде есть, нас видно, і в принципі ми быстро проходимо верифікацію, і нормальок все. Так що, бо якщо ти будеш, наприклад, там vasilok.gmail.com і в тебе нічого немає, то понятно, що тобі треба либо якийсь определенный період, там 2-3 года просуществувати, щоб на тебе вже якесь було довір'я, щоб коли перевіряєш фірму, як ми, наприклад, перевіряємо фірми, дивимося теж, особливо брендового нічого немає в них, но дивимося, вони там вже 5 років на ринку, наприклад, там Катя быстренько пробиває, що там в них є кілька своїх машин, отзывы про них читає, що непогані, все, ми з ними працюємо. Бачимо, що там якась темна компанія, там вона, блін, полгода працює, ніяких опознавательных знаків і ніяких коментів немає, понятно, ми їх проходимо мимо. Так що таких варіантів теж куча. До цього треба буде все доходити. Так що спочатку відкриваєте просто фірму, транспорт, учитесь під якою-то логістикою, роздупляєтесь, в процесі, да, работаєте над своїм брендом. Вам треба понять, вообще, чи вам треба логістика саме, ну, собственно, да, чи лучше під якою-то логістикою їздити і не иметь геморроя. Воно під логістикою теж непогано. Ти поставив собі там 5 машин, твоя задача просто їх купити, да, прокрутити, фінансово прогнати, подушечку фінансову зробити, і тебе, якщо, наприклад, 5 машин і все, і ти далі рости не собираєшся, просто зафіксувався, подушечку безопасности зробив, легко долги погасив, що в тебе є, і все, і тебе, в принципі, нормально все буде працювати. У мене є знайомий, у нього примерно 5 машин, він теж хороший логіст, все, по-німецьки шпрехає, да, і тудим-сюдим. Він пробував водити свої машини, і зараз поставив під логістику, ну йому так прикольно під логістикою. Ну, в нього немає геморроя цього всього. Но в нашому случае, що ми розділили, бачиш, обязанности, Катя занимается планированием, я занимаюсь всем остальным бизнесом, его развитием, чтобы были деньги и все такое. І нормальок, пока все у нас чики-пуки, все тьфу-тьфу получается. Ну, даже вже ми за такий короткий термін времени, да, ми вже даже знайшли парочку таких прямих фабрик, з якими хорошо работаем. Ми не конкурируємо з конторою, де работала вона, да, то есть з той фірмою, щоб в хороших отношениях вона з ними ушла, щоб не конкурувати. Їхні клієнти остаються їхніми, то же саме з Машонський логістик, я теж до них не лізу. Даже якщо я беру, наприклад, загрузки з тих клієнтів, що вони возять, но я не беру їх напряму, а ми беремо через логістики різні. Тобто, да, напряму ми ні з ким не працюємо, тим більше нам смысла немає, тому що що одні, що другі, вони працюють з компаніями-гігантами. Нам туди немає лізти, в нас тих об'ємів немає. Ми зараз собі знайшли стратегію, ми шукаємо маленькі якісь підприємства, маленькі фабрики, вони, кстати, платять хорошо, вони платять швидко.
З ними вообще ти на прямому контакті, все быстренько рішається, раз десь його на Тімакомі знайшов, потім все, личный контакт з ним настроїв, Катя вже примерно знає, що туди буде їхати, все, написала з чоловічком, з яким в неї там уже контакт настроєний, все, їй чик-чик-чик, даже на Тімакомі нічого немає, а вони їй бах зліцення вже скидають, от у нас є для вас роботенка, так що. І воно потихоньку, потихоньку так все буде настраюватися. Ми зараз теж будемо потихоньку шукати, да, себе в цьому мірі, на ринку, які клієнти, да, потім уже під них будемо машини брати, туди-сюди, і вкус, і аромат. Ну, поки ми двигаємося по тяжелым тандемам, шукаємо себе, треба поки ми вижити, тому що времена зараз непрості. Но, як мені сказав хороший знайомий поляк, теж такий успішний підприємець, один із моїх мотиваторів, що Валера, ти начав прям в пиздец хуйові времена. І якщо ти справишся, то тебе вже, конечно, нічого не зламає і не остановить. Так що якось так. Так що тяжелі времена, да, рождають сильних людей. Не боїмося, действуємо і вкус, і аромат. Я думаю, що я примерно об'яснив разницю, чи логістика своя, чи на когось на логістику, чи ви поняли. Своє планування, чи під логістикою. І сразу под шумок сюда, наверное, вклею ще посоветовать толкову логістику. Я не знаю толкових логістик, я не можу советовать тих, з ким я не работав. Единственный, з ким я работав, да, це Машонський логістик. Я їх можу смело порекомендовать, да, то есть посоветовать и вкус, и аромат. Понятно, що є свої нюанси, є свої плюси, мінуси, тудим-сюдим, но я лично довольний. Є багато хто недовольні, да, комусь нравиться, комусь не нравиться, хтось відкривається, хтось закривається. Тут уже ви поняли. Но в моєму случае я зловив, да, максимум, я получив, що мені надо, я стартанув хорошо, я перейшов на новий уровень, я пішов дальше, я благодарен, я нічого поганого, да, проти них не имею, хоч наші путі розходяться. Но ви поняли, то есть я їх советую, но вам треба бути готовим до всього. Понятно, що будуть різні недопонімання, понятно, що буде, ви десь будете тягнути одеяло на себе, вони, понятно, будуть тягнути на себе, треба вміти якось обговорювати, договарюватися, туди-сюди і все таке. Так що, якось так. Я як для старта, я навіть не представляю когось би другого, щоб я з кимось другим так стартанув. Так що, в принципі, нормальок. Так само я знаю, наприклад, да, там уже якщо пішли. Короче, не буду я там, да, давати нікому лівих реклам, тому що я там нічого не знаю. З Машонський логістик я в курсі, да, воно нормально, все получается, пацики відкриваються, все делають. Що просто зараз там помінялись времена, Що ти, наприклад, не можеш взяти сразу машину в аренду. То есть, ти, якщо хочеш взяти машину в аренду, тобі треба прийти до них поробити як водителем, щоб ти став для них довіреним чоловіком, і потім тільки ти можеш взяти від них машину в аренду з викупом. Если же ти не хочеш брати так, да, тратить время, ти можеш прийти до них, почати з ними сотрудничать, но машину ти можеш од них сразу купити в лізинг. Да, то есть тобі, якщо ти без роботи в них, отак ти просто приходиш, то тобі вони просто можуть машину, да, продати в лізинг, і ти стаєш під їхню логістику. А аренда з викупом, то тільки ти должен прийти, поработать, трошечки себе показати, на них подивитися, і ви поняли. Це, кстати, я так советую. То есть, ти, якщо хочеш, то прийди любу давай так, це не тільки машонська логістика касається, люба логістика, яка займається перевозчиками, в якої є, да, перевозчики і все таке, прийди до них, поработай у них півгода, год, подсобирай денежки, прошнырь все, да, прочувствуй. И если чики-пуки, то начинай с ними работать. Вот и все. Так що якось так. Все, батарея сідає. Давайте я таки вкус аромат. Дякую за просмотры. Лайкаем, ширим, комментируем. І до следующих видосиків.